Е-е-е, як на мене, ви трошки плутаєте законодавство в розрізі е, міжнародні перевезення пасажирів і індивідуальні трансфери. Тому що технічно, якби, навіть тоді, коли особистий ві- водій везе боса, да, чи водій компанії, не, наприклад, службовий автомобіль компанії здійснює індивідуальний трансфер партнера компанії. Це що, надання міжнародного перевезення е, послуги? Тобто я не як, як правильно, тут сіра зона, але не існує міжнародної ліцензії під е, таксі. Розумієте? Ось так. І тому, ну, скажімо так, якби у мене чогось не було, чого у мене нема, то молдавани би, повірте, ну, штраф би дали, не пропустили. Тобто, але це просто сіра зона і момент для спекуляції, типу взяти на горло, дай нам, бля, п'ятдесят лей. Пошли нахуй. Ні, якби ще сказали, дай п'ятдесят лей, то в мене там п'ятдесят лей нема, дав би сто гривень. А це коли починають умнічати і мені цього звен дурного робити, я дуже не люблю.